Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте березня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, отримали товар, будемо зараз підкладати в сім'ї і будемо за ними спостерігати. У нас похолодало, погода зовсім какана, але як вже є. Нам вже потрішки треба починати працювати, так як квітень місяць не за горами. Ну, річ не об этом. Річ конкретно піде о новому продукті, який з'явився, ну, на території України і його можливо придбати. Що це? Друзі, це деко може спутати, що це канді з пилком, скажімо так. Ну ні, це не канді з пилком, це зовсім інакший продукт, і він зроблений з зовсім інакших інгредієнтів. Ну, звісно, тут, можливо, є і пилок і тому подібне, але все рівно. Це, е, ну, конкретне його названня Супер Протеїн Паті. Виробник Турція. Можливо, хтось вже із вас бачив, Андрій Баскевич у себе показував на каналі. Ось така от ліпьошка. Е, для чого вона служить? Вона служить для, ну, я буду говорити то, що, е, то, що, скажімо так, заявляє виробник. Я в кінці ролика вставлю невеличкий ролик конкретно виробника, він буде переведений на український, українську мову, і ви подивитеся більш конкретно, що про нього розповідають. А я ж своїми словами об'ясню. Це протеїн, котрий підвищує, скажімо так, імунітет, е- зменшує, е- ну, скажімо так, условно, зменшує популяцію кліща в сім'ї. Хтось скаже, що від нього кліщ дохне. Ні, друзі, від нього кліщ, можливо, не дохне, але річ іде о тому, що якщо у вас здорові сім'ї, здорові бджоли, вони мають все необхідне, значить вони більш якісно борються самостійно з кліщом. Об цьому йде річ. Також за рахунок якихось інгредієнтів, воно також і профілактично має свої якісь здібності, що в конечному ітогі е, можливо підвищення, скажімо так, життєвої сили бджоли до двадцяти відсотків, що може вам привести в конечному результаті якісь плоди. Ну, наприклад, от, скажімо так, якщо у вас бджолки замітно менше живуть, чим у якогось другого пасічника, так як це наглядно можна, скажімо так, спостерігати, ну, на різних пасіках. У когось е, слабий розвиток, пчолки притормажують, не можуть почати нормально розвиватися, а у когось вже вулія повні, і він вже там готовий пакет давати і тому подібне. Так що, е, ну, ну, для того, щоб добиватися якогось определеного результату, потрібно дійсно якісь міри. І це включає в собі як якісна обработка бджіл від кліща, як додавання якихось різних е, вітамінів, добавок і тому подібне, щоб е, підлічити своїх бджолок і вони могли почати якісно працювати. Е, цей продукт, е, я не, ну, мені вислали безкоштовно, ви ж зрозуміли, так, для демонстрації. А, но, скажімо так, е, коштує, я не пам'ятаю, я буду, по-моєму, Андрій Баскевич озвучив у себе на каналі, що сто сорок п'ять гривень. Можливо, я ошибаюсь. Хтось каже, що це дуже багато. В нашій реалії так, це гроші.
Ну, якщо все ж таки воно буде давати тот свій результат, можливо, це і не такі великі гроші. Ну тут все треба тестувати і дивитися. Якщо ви бачите у себе якісь, скажімо так, проблеми, ви питаєтесь їх вирішити. І для того, щоб їх вирішити, в будь-якому випадку треба е, прикласти зусилля. Або роботу, або утеплення, або додавання, там, я не знаю, сиропчику, або якихось вітамін, або якихось полосок від кліща і тому подібне. Це один із продуктів, котрий має широкий спектр оцих дій. І, можливо, якщо у вас є якісь проблеми, ви зможете зарадити за допомогою таких протеїнових добавок. Так чи воно не так, все треба тестувати, дивитися. Е, на сьогоднішній день, наприклад, е, ну, ми от зараз працюємо, да, якщо ми раніше робили самостійні полоски, зараз ми полосками користуємося в компанії Б В Л. Ми цим полоскам довіряємо, вони нас задовольняють, так як вони роблять свою функцію. Звісно, вони, скажімо так, получаються трошки дорожче, ніж саморобні пластини. Но ми компенсуємо, скажімо так, той час, котрий нам потрібно використати на саморобні пластини, ми компенсуємо тою роботою, котра більш нам вигідна. І в конечному ітогі десь ми щось переплатили, а десь ми щось заробили. Сім'ї після того гарні, великі, не треба їх не скорачувати, не підсіляти, не розсіляти, не тому подібне. І в конечному ітогі приносить результат. Так що до всього може відноситися по-різному. Мож, скажімо так, от ми тепер приїхали, я тепер приїхав з Польщі, був декілька днів, бачили всі відео, і <laughs> от такий примір вам хочу навести. Е, у них там е, є відстань між виробництвом і складами. Для того, щоб транспортувати оце сполучення між одним до другим, скажімо так, перевозити готову продукцію на кінечний склад, на кінечний склад, вони використовують трактор. Трактор з великим прицепом. На відео краєм глаза його можна було замітити. От к чому веду. Для того, щоб економити щось, люди купують за сто тисяч доларів трактор і починають на цьому заробляти. Це один із продуктів, котрий, можливо, може мати таку ж функцію. Так, він стоїть гроші, але якщо він зробить все, що завіряє виробник, е, скоріш за все, буде із того і результат. Я добавлю, добавлю бумаги, бо зараз, щоб не затухло. Так, так що, друзі, ставимо. Давайте спочатку розпакуємо. Подивимося. Ну да, отак. І тут відразу бумага. Написано, що бумагу знімати не треба. Ну, отак воно виглядає. Там теж бумага. А, ну якось даже так. А, ні, мабуть, цю бумагу треба зняти. Мабуть, цю потрібно зняти бумагу. А от цю не потрібно. От це. Тут ще один слой бумаги. Хоча, можливо, я і ошибаюсь, но нам уже без різниці. Ми знімемо і сісю. Знімемо і сісю, а там уже нехай гризуть.
Це таке, як і іриска. Так. Давайте подивимося, що в сім'ях. Ну, тут гарненько. Так. Так, мабуть, треба буде почистити ці нарости, щоб гарно покласти.
Да, щоб
Да. Ті бджілки, що, мабуть, упадуть, ті вже пропадуть. Так, Машенька, заганяй. Я все почищу. Так, прямо в ухо мені залетіло і сидить. Ну, мабуть, хватить, так? Ну що, це поставили. Вони висоти, мабуть, приблизно от стільки, скільки сюди підходить. Можливо, кормушка трішки і не закриється. Ну, все вже мало важно. Так. А ну, дівки. Ходить, заходить. Через пару днів подивимося, як вони це їдять. Е, а потім уже, грубо говоря, в квітні місяці будемо спостерігати, чи буде якась різниця, коли будемо робити перші, перші е, якісь розформіровки. Да, трішки воно приподняло, але ми його придавимо. Трішки кришу приподняло. Ну, вже як є. Так, дивимося другу. Так, давайте відразу відкриємо. Виробник це Турція. Мабуть, цю не потрібно бумагу, друзі, знімати. Да, вона одна. Хоча, ну, не знаю, друзі. Не буду, е- точно не буду увереним, бо не знаю. Написано, що бумагу не треба знімати. Можливо, то річ йшла якраз о цій і бумагі. Так, це все треба гарненько. Бджілок треба гарно стряхнути. Вилізає бджілка. Так, попряталися.
Так. Друзі, відео, мабуть, получиться длинним, довгим, і щоб не тратити час, ми зараз нажмемо на паузу, потім я вставлю от в цей промежуток е- ролик від самого виробника, щоб ви подивилися, а потім вже доснімаємо, бо не всі додивляються до кінця, і щоб е, побачили це. Машенька, нажми на паузу.
Super Protein Patty. Компанія Dulka Fruit представляє біопродукт Super Protein Patty.
Він містить всі компоненти для розвитку бджолиних сімей. Розглянемо більш детально.
Через кліматичні зміни бджоли не знаходять складних поживних елементів, у зв'язку з цим виникають проблеми з розвитком та імунітетом. Суперпротеїн Петі містить якісний рослинний білок з спектром амінокислот та поживних речовин для росту розплоду.
Це сприяє засвоєнню маточного молочка і секреції маточного молочка.
Мінерали, вітаміни та жири збільшують кладку матки, допомагають бджолам-годувальницям розвивати розплід, тому бджолина сім'я має високу імунну систему. Вигодовуючи бджіл Суперпротеїн Паті, ваші бджоли будуть більш стійкими до ноземи, вароа та інших шкідників завдяки високому вмісту, багатому на поліфеноли та ефірні олії. Відділ досліджень і розробок компанії Dulka Fruit розробив цей продукт з особливою увагою також до харчування трутнів, щоб їхня продуктивність була вишукана. Якість натурального продукту гарантується засвоєнням Суперпротеїн Петі на дев'яносто дев'ять відсотків, не залишає слідів у меді та стільниках. Це єдине рішення безпечного вигодовування бджіл. Введення Суперпротеїн Паті здійснюється швидко і легко, не знімаючи захисний шар. Це біорозкладне пакування. Його треба залишити на рамках у вулику, яке потім повністю переробляється бджолами. Суперпротеїн Петі від Dulka Fruit має в основі ідеальний баланс усіх інгредієнтів. Це є безпечна інвестиція, яка гарантує чудові результати за співвідношенням ціни й якості. Суперпротеїн Петі забезпечує продуктивність у бджільництві. Dulka Fruit – це наука про харчування бджіл. Разом ми підтримуємо розвиток бджільництва.
І так, друзі, е, ну, працюємо далі. Вирішили відразу її, відразу її розпакувати. А в ці другі сім'ї три поставимо, не відламуючи цю бумагу, щоб зрозуміти, чи її потрібно, чи не потрібно. І відразу, щоб ви знали, щоб потім е, хтось, якщо вирішить придбати і спробувати, е, ну, відразу міг зрозуміти, чи потрібно знімати, чи не потрібно. Так. Так, Машенька, подими, і допрячуться. А тут вже скільки трутня печатного. І тут щось трутень печатний. Треба подивитися, чи є там нормальний розпліт. Чи то як-то гудять?
Ну, це не цікаво.
А, ні, є нормально.
Є, є, є.
Да.
Це не
Да, мабуть, мабуть, там рамочка була. Рамочка, мабуть, була, ну, з трутовими ячейками, та й все. Ми так і не дивилися, не робили ревізію, так як надобності не бачимо робити ненужну роботу, так як от така ненужна робота, вона в будь-якому випадку е, ну, удорожає собі вартість. Як не крути, а треба взяти і зробити. Що би ми там увиділи по великому рахунку, чи є матка, чи не є, ну, толку з того дуже, як на мій погляд, мало толку. А в конечному итоге, к конечному продукту прилипла би якась єдиниця часу, котра була потрачена на цю роботу. От що тут дивитися? Ясно, що тут все добре. І ця, по-моєму, на шість сиділа. сім, шість, шість, сім, да. Ця, коли сиділа в клубі, займала лише шість е, рамок. А зараз отак виглядає. У нас вже бджолки лупляться, ну, скоріш за все, числа з першого березня, так як після шостого було обльот, і туди, скоріше за все, бджілки, е, не бджілки, а матки почали сіяти, сім'ї почали розвиватися потрішки.
І від того часу вже потрішки додається бджола. І бачимо, що вона не тільки йде на заміни одна другої, бачимо, що вона в будь-якому випадку росте в об'ємі. Росте в об'ємі. Ой, все розлетілося. Так, Машенька, нажимай на паузу. І так, друзі, мусили пособирати, бо зараз би розлетілися і собирали би по цілому огороду. Я не договорив. Е, я почав говорити, бачимо, що вони додаються в об'ємі, не, не міняють одна бджолу другу, що об'єм держиться і тому подібне. Бачимо, що сила сімей наростає. Це о чому говорить? Друзі, це і говорить о тому, що сильні, здорові сім'ї е, в будь-якому випадку роз, краще розвиваються, краще борються з кліщом, краще носять мед і тому подібне. Ну, а для того потрібно все рівно щось зробити. Якщо потрібно лічити від кліща, значить потрібно лікувати від кліща. Як ні крути, якщо він є, його потрібно вилікувати. Якщо у вас не вистачає якихось, скажімо так, е- ну, сім'ї не вистачає якихось вітамінів або якогось комфорту в виді, я не знаю, там повишеної вологи. Якщо там є повишена волога, от неї ви повинні збавитися, бо ви ніколи, скажімо так, не досягнете бажаного результату, якщо бджолам буде некомфортно. Вони будуть свій ресурс, вместо того, щоб, скажімо так, працювати на вас, вони будуть тратити свій ресурс, щоб устранити ці недоліки. Ну і деколи їм не вистачає, скажімо так, тих зусиль е- самостійно. І для того в будь-якому випадку потрібно якісь, якісь, е- ну, бачу, красота, як на мій погляд. Так, Машенька? За один раз, чи за один рік, чи за один сезон, звісно, ви сьогодні доб'єтеся відразу, якщо у вас є якісь, бляха, як шкода. Ми займаємося бджолами, ну, давно. Ну як давно? Відносно давно. Нехай буде там, ну, мабуть, ще нема п'ятнадцять років, хоча я кажу, що п'ятнадцять років, мабуть, ще нема, мабуть, ще без пару років до п'ятнадцяти. Но річ не об этом. Е, якщо от проаналізувати всю ситуацію в нас на пасіці, наприклад, ті ж наші глядачі, котрі від початку нашого каналу з нами, вони самі можуть прослідкувати. А от тут встало добре, і криша закрилася. Не криша, а годівничка.
Раніше ми зимували, коли у нас були дерев'яні вулики, ми зимували, у нас були сімейки по чотири вулички, по п'ять, по шість, то максимум. Потім, коли ми почали, скажімо так, допомагати бджолам, якщо ми бачили, що їм краще, в виді вулика, ми відразу поміняли вулики. Якщо ви бачите, що вашим сім'ям там не вистачає банально якісних маток, значить, значить вам треба банально поміняти якісних маток. Якщо ви бачите ще якісь нюанси, в будь-якому випадку щось потрібно робити. Так що е, за цим будемо спостерігати. Суперпротеїн паті замовити можна у Меліса дев'яносто три. Координати я залишу першим коментарем. Через декілька днів прийдемо, подивимося, як їдять, як довго будуть їсти. Будемо дивитися, спостерігати і, і будемо знати за цей товар щось нове. Прошлий рік, ні, не прошлий, скільки ми вже, Машенька, працюємо з фірмою БВЛ, з цим Апіаромом? Другий. А перед тим був іще тот, правильно? Ну, грубо говоря, десь три роки вже, а то і чотири. Е, коли нам вислали для проби оцей препарат, як він раніше називався? Ну, неважливо, Апіаром. Для підсадки маток, який ми використовуємо. Кстати, у нас прийшла посилка, на днях розпакую, продемонструю. Так чому веду? Ми теж до нього дуже скептично відносилися. Так як ви самі пам'ятаєте, ми робили експерименти, ми підкладали всього лиш, якщо ми в день відбирали якусь одну кількість маток, ми собі дозволяли тільки десять маток з таким методом виняти. А на другий день йшли, обов'язково дивилися на чи вийшли матки, чи не вийшли, щоб знати, якщо не вийшли, щоб підкласти другий маточник. Дуже до того скептично відносилися. Но на сьогоднішній день все, ми не, не, навіть не розуміємо, як можна працювати без нього. Так як він нас навчив зовсім по-інакшому робити. Я не буду говорити зараз, що цей продукт буде такий же і від нього такий же буде результат, скажімо так, для тих нуждаючих, хто має от якусь нужду в своєму бджільництві. Так як на, в моєму випадку у нас і так є проблема з раннім розвитком, котра приводить к, скажімо так, к ранньому роїнню. А ми за рахунок... Ні, ну, роїння в максимально бурливому розвитку, котре приводить потім роїння, я об цьому говорю. Так що, може, в нашому випадку цього і не дуже потрібно. Но от в нашому випадку треба було технологію для виведення маток, ну, навіть не виведення, а обслуговування нуклеусного парка. І оцей апіаром нам дав цю, цю недостаючу деталь, котра нас ну, змінила наше бджільництво. Ми після того, як то спробували, зрозуміли, що треба міняти нуклеуси. Настільки, що от сьогодні ми ще льємо нуклеуси, і у нас буде тільки один тип нуклеусів, котрий знову змінить наше, наше бджільництво. Так що будемо надіятися, що турки теж постаралися, зробили якісний товар.
Будемо надіятися, будемо спостерігати, а хто має явні проблеми, можете випробувати. Так як, ну, що ми у мене побачимо? Ми вже бачимо нормальні здорові сім'ї. А у кого от погані, візьміть собі на пробу, подкладіть і спостерігайте по, ну, по відношенню к другим сім'ям. І туди, можливо, знайдете свою недостаючу детальку, котра змінить і ваше бджільництво. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.